Всіх вітаю на каналі. Значить так, придбав я окучник трьохсекційний. Вроді як wirax, але зараз ще про це поговоримо, розкажу. Взяв на бритвах, лезвіях, хто як говорить. На долотах не взяв, мені більш варіант цей приглянувся. Там буде видно. Їжаки заказали, вони не йдуть в комплекті. Три. Сапки такі самі, як на садилці, зараз вам теж розкажу. І ці, як їх називається, теж три штуки. Що зараз вам замірюю рулетку приблизно, щоб розуміли, що воно собою представляє. Значить, з усього з того, що я купив обладнання до трактора, то одні хлопці нормально привезли оцей окучник. Я замовив, значить, сьогодні. Вони вже завтра мені привезли. Значить, має 1,50 м. 1,50 м. Значить, що це у нас не є wirax, так як всі говорять. Я подзвонив, значить, до людини, людина мені роз'яснила, каже, це є все копія. Це Україна штампує. Людина яка совісна зразу сказала, що це не є польське. Хоча роблять точну копію того окучника. Взяв зразу червоний, щоб до трактора було. Одно радує то, що пальці не треба нічого додавати, так як я на копалці там, що пальці якраз підійшли просто чотенько. 29. А от третя точка, нюанси. Тут розмір великий, на третю точку буде розбивати. На нижню той самий, але за счет цієї пластини яблуко не паде в спід і не можеш причепити третю точку. От я зараз вам покажу. Я зробив втулки, де вони є. На цей, на грабарку. Во, вони теж на третю точку тут розбиті. Точили, значить, втулки такі під третю точку. Зараз заберу. І все, і так нормально ставимо. То оці втулки якраз чотенько підійшли на оцей, значить, розмір. Ну, верніше буду тако ставити з середини. О.
Якраз вони тут так якби народились. І все. Третю точку поставив і вже не буде тобі розбивати ні палець, ні цей. А так взагалі я задоволений. Трошки по дорозі пошарпалось. Але то таке, от там слідно. Людина приїхала, що було багато, мало заказів, щось 20 вигрузок чи що. Значить, дивіться, є ота як бомент, то в боменті квадратова труба просто приварена знизу, без цих косинок. Іменно ця версія від бомента на 300 гривень дорожче виходить. Не знаю за що чого, можливо, за тих косинок, одних, других, ну вже то таке. Значить, що у нас? У нас маркізує за що пружин. Зараз беру і ще поговоримо. Значить, зібрав окучник, три сапки, три бритви, три стріли і їжаки. Самі. Сапки має, до речі, такі самі, як на бометовській садилці. Точна копія. Зараз ще розкажу за їжаки, там теж нюанс був свій. Значить, що? Ми заказали, значить, їжаки на 50 сантиметрів, треба було на 60. Бо заказали на 50, а приїхало 45. То що, якщо б ми взяли були на 60, то якраз було б 55 міжряддя. А так, зараз поміряю рулетку. Отак, якось на око, зараз будемо вийти. Ну, десь отак. І 40, навіть не 45, а 42 сантиметри виходить. Ну, без оператора не добре. 42 сантиметри. Не знаю, можливо, щось будемо тут додавати. З часом буде видно. Далі ще, в принципі, там наклейки. Так як заводське тут наклеїться, напевно, але то смислу що наклейок нема. Має три положення на спружині. Перше, друге, третє. Ще нічого не змащували, не настроювали. Я плюс-мінус так поклав, щоб подивитися, як воно взагалі буде.
Ну, собі регулюєш куди хочеш. Доволі файна холєра. Ай, не знаю. Цього року картоплі посадили, там на каналі відео є, як ми веснували, садили, і минулих років теж можете подивитися. Пальці, в принципі, має ще тут на 14, цей на 16 чи 22, щось таке, ну, не пам'ятаю точно. Мені здається, що 22. Та десь так. Можна поміряти рулетку, в принципі, зараз. Двойка. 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 Треба все буде позмащувати. До речі, раніше були їжаки на підшипниках. Зараз стає втулка така. Ну, зараз можу вам показати. Та як ми на копалку поклали. Во. Точна копія таких втулок. О. Так що така то справа. У нас на дворі дощ йде. Таке. То зараз знімлю сапку, покажу вам схожість до цього, до садилки бометовської. Взагалі вона мала би бути вигнута отак, більш не смаусісти, щоб воно брало знизу, а не так, як зараз. Так що, значить, копія то є копія. Взагалі, яка різниця між оцю <clears throat> червоним окучником від зеленого? Ну, для мене це, по-перше, являється це оці труби. Там йдуть більш квадратові, а тут інакший квадрат. Плюс косинки. Ще, а так все то саме виходить. Ну, так. Ну і долота там кріплені трохи інакше є. Що таке? Щоб добре би оці два болти були, вони додали отут, щоб їх не перетягати то туди, то сюди. Щоб вони були зразу там. Не знаю, ці сапки, можливо, прийдеться буде заострити. Або нагріти болгарку, не знаю, в кузні буде видно. Би були острі, так як брити оці. Тут кромка. Піку взяти. Такі. Дивіться, зняв я, значить, сапку з окучника. То є з окучника, то є з копалки, садилки. Яка різниця між ними? Ну, по-перше, то тут під отвертку там закльопки.
І все, різниці ніякої нема. Метал той самий. Взагалі на окучнику мало бути сапка сидіти, ну і там теж, в принципі, нижче. П'ята мала сидіти нижче. Мало більше отак дивитись, плавніше загрібати, не самим дзюбком. А так то сапки ідентичні. Схожі дуже. Ну, це я вам скажу, що тільки підійшли до цього, це просто супер. Я вже думав, що прийдеться щось тут думати з цю пластину, або ще щось, а так чотенько. Таке то. Так, народ. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Відео ще будуть виходити. Так що підписуйтесь.